Шановні працівники культури та майстри народного мистецтва, від щирого серця вітаємо вас з професійним святом. Сьогодні культура є одним з вирішальних важелів національного відродження.
Волинська земля завжди була щедрою на таланти. Саме ваша майстерність та професіоналізм зберігають і постійно збагачують українську культуру. Творчість засвідчує вірність рідному краю.
Ви несете культуру до кожного серця, кожної душі, разом з тим примножуєте велич поліського краю, а своєю плідною творчістю, працею та силою духу звеличуєте рідну Україну.
Тож прийміть від нас найщиріші вітання. Нехай це свято подарує вам душевну злагоду та натхнення в роботі заради утвердження на землі ідеалів добра, любові і краси.
Ми вам бажаєм щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Хай щастя ваші плечі окутає крилом, хай кожен теплий вечір дарує вам любов. Нехай усмішки сяють та радують слова, а всі, хто вірить, мають в житті лише дива. Ми вам бажаєм щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Завжди подяку майте за кожен новий день, та в серце зігрівайте близьких до вас людей. Хай лється водограєм дітей щасливий сміх, примножимо, що маєм, розділимо на всіх. Ми вам бажаєм щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Ми вам бажаєм щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Віра, надія, любов.